Хто не знає, ми нагадуємо, ми в Ізмірі. Ось так. Ага, зараз їдемо на базар. У мене зламалася чемодан. Зламалася. Зламався повністю чемодан. Ось. Хотіла вам оцю чудову машину показати. Що це за машина така? Що це за таке непонятне, таке недорозуміння? Ага. Якесь таке. Ну, я думаю, на такому їздити якраз і, і, і надо тут по цим дорогам, по цим трафікам, по цим заторам. Будемо трошки дивитися місто. Ну, місто я не дуже хочу їздити дивитися. Я хочу, ну, тут по місту, бо, якщо чесно, трошки задолбались, їхали довго від, з відпочинку, тому хочеться тут трошечки по місту полазити, та й все. Тим паче ж кажу, що Дашка заболіла, та ще й я трошечки себе так собі почуваю. Гляньте, як. Дуже-дуже чудово. О, дуже цікаво. Все ми кружимо і кружимо, кудись їдемо, їдемо. Звідти приїхали, сюди ж поїхали. Коротше, щось я ж говорю, якщо б я йшла оце пішки, я, мабуть, би тут заплутала би, потерялась би, сіла би, би плакала. О, гарно так. Ось тут теж гарно. Це якісь, якісь замки, що ли. О, да, гарно. О, опять ми вокруг їдемо. Мені здається, чи ми дійсно по кругу катаємось.
Да, чуть-чуть катаем.
О, там гарно дуже.
Ну це ж тут потому что другой там.
На сьогодні Андрій, водитель, покатає довкола. Ми побачимо все. <laughs> А, прикольно. Це ми ж звідти приїхали і опять туди їдемо. Коротше, <laughs> ялинки, люди такі всі різні. Ось, дивіться, яке чудове, цікаве. Таке. Ідемо гуляти далі. От хтось такий цікавий, не розумію, хто і що це в нього в руках. Якісь бутилочки, якісь там пляшечки. Такий він чудовий, такий цікавий. А ну, Даша, хай буде на відео.
А похож він на цього?
Так і буде хай.
А, знаєш, він против солнца то, що, конечно.
Потім нажмеш. Ну там ти стань там.
Да. То вы почистить вам босоножки?
Можна десь потерти, щоб було більше дощ.
Так что ты трешь? Это же обувник, наверное, он много не зарабатывал.